двадцять три мільярди гривень були передані польському посереднику за рішенням голови Держприкордонслужби та міністра Умєрова. Угода передбачала повну передоплату, попри сумнівну репутацію компанії, яка вже зривала контракти для зе ес у. Снаряди польська компанія «Прокладка» мала поставити ще рік тому, але досі їх не було навіть у звітах. Тепер же Марина Безрукова, одна з відповідальних за фінансові рішення в АОЗ, вирішила спрямувати бюджет на джинсу в медіа. Її головна мета – виправити власну репутацію опісля скандалу. Медіакампанія Безрукової зводиться до одного месенджу: всі, хто ставить незручні запитання, проросійські агенти. Це її єдина відповідь на ситуацію з двадцятьма трьома мільярдами гривень, які, здається, просто розчинилися. Що цікаво, у дві тисячі двадцять четвертому році АОЗ витратило майже шість мільйонів на закордонні відрядження, середня вартість яких становила вісімдесят тисяч гривень. Проблема в тому, що жодних конкретних результатів цих поїздок досягнуто не було.